Друзі, всім привіт! Сьогодні відкриваю окуневу рибалку. Сьогодні взяв спеціальний спінінг на дропшот, спеціально на окуня від фірми Fox, серія Street Fighter. Ось такий супер легкий спінінг з тестом від шести до двадцяти чотирьох грамів. І катушку взяв від фірми Daiwa трьохтисячка. Ось такий сьогодні у нас окуневий комплект. Дуже легенька удочка, дуже класно відіграє на дропшот. Так, лодочку, як я бачите, теж заклеїв. Так що сьогодні у нас має все получитись, так що не переключайтесь, ставте вподобайки і подивимося, що з цього все вийде. І по приманкам. Сьогодні в нас приманки всі з Аліекспресу я заказував. От фірма Біркінг. Такі чорні хробачки. Тут, правда, я вже змішав їх з силіконовими рибками. Зараз відкрию, покажу, як виглядають ті хробаки. Ось такі маленькі, дуже м'яка резина. Ось такі хробачки, дуже еластичні. Далі у нас ось така приманка S-Fishing, такого зеленого яскравого кольору рибки, тридцять вісім міліметрів. Тут чуть-чуть вже побільші рибки, теж фірма S-Fishing, п'ятдесят міліметрів. І ось такі гачки, поводок і зразу три гачка. Класно підходить на окуневу рибалку. Так, любі друзі, спіймав Ілля окуня, але поки я включив камеру, щоб зазняти, то окунь втік. Ось в мене була покльовочка. Ось окунь лінивий зараз.
О! Так, тримай. Тут. Я не знаю, але думаю, що треба нам перестроїтись. Що вони місце зараз не зайнято. Все.
Я на цю сторону.
Стоїш? Кидай туди, так як ти стоїш. Ти так не кинеш, бо я стою тут. О, клює зараз. Є? І в мене є. Є? Давай витягуйте. У мене вроді зійшов. М. Є? Пускай. Так, буквально відплили п'ятдесят метрів і зразу покльовки дві. У мене зійшло, а Ілля зловив. О, Ілля знов. Два зразу. То туди. О! І в мене пішла.
І в мене що?
От уже покращий окунець.
У мене є.
Так. Починає мені ця рибалка подобатись. О, зробив довшу паузу і сам сів на гачок. Ох, тяне як.
Так, поставив я такого чорного черв'яка, хробака. Пробуємо, чи на нього щось буде клювати. Є. О! Іллі. Ілля зловив. Ось такий нормальний хробак. Ось сіпається. Сіпається кінчик. Ну, окунь щось рішив до кінця не боротися, ні. Схватив. Чи ні? Ні, зійшов. Що там, Ля? Виняти? Зараз я. О, такі є. Такі є. О, таке враження, що в мене два на гачку, або дуже якісь великі. Аж лодку розвертає. Два. Два красавця. Помагає Ілля. А другий не дуже. Ось такі. Клас. Ось бачите, окунь на хробака клюнув і відгриз кусок черв'яка, оскільки це силікон з'їдобний, зі сіллю, тому дуже він м'ягенький, відгриз кусок, треба новий ставити. Так, я Ілля так ловить скоро ті окуні, що я навіть не встигаю собі поміняти приманку. Так, на самий кінець гачка надів цей хробачок. Друга приманка, звичайна рибка маленька, силіконова. Бере. Все, кидай.
Є? О, і в мене є. Дивись як. Може знов два. Щось зірвався чи що? А ні, є. Ох, який. У мене огном який. О! Ну, катушку. Пускай.
Цей заважкий був. Оцей я просто тягнув на низ.
Ось такий кабан. А? Що, рибак, як настрій?
Добре, дуже.
Ловив риби?
Та.
<laughs> Не змерз? О, сіпає. Сіпає. Ось. Ні. Зійшов. Не витримав я паузи до кінця. А ні, сам сів. Сам добрав. Зійшов. Так, що до нас? Тоже. Але експеримент показує, що саме на хробак краще бере окунь. О, то щось має бути велике.
Така
О, хороший окунець.
Останній раз я тільки
А, чекай, зараз зачекай, бо дядько хай пропливе. О, покльовочка пошла, десь спінінг. Три погибелі гнеться. Варіант їздить на тій лодці.
І знов на силікон. Бачиш, як коли. Точно пішла.
За один час.
Угу.
Але
Зараз глянемо, що я витягну, чи маленькі рибки. Це що в мене поганий окунець. І в мене є. Причому ловлю зараз тільки на один гачок, бо всі гачки пообривалися, пообгризав окунь. Є? Є. Зараз затища. О, є. Ні, дав. Схватив. І знов. Ой, блін, щука. <laughs> Спінінг гнеться. Ого. Жесть, де він є? А, тут десь. Клас. За око я його підсік. Ах.
Друзі, все, ми будемо закінчити сьогодні нашу вже рибалку. Відкрили ми сьогодні окуневий сезон. Надіюсь, ви отримали теж гарні емоції, так як і ми. Так що ставимо вподобайки, підписуємося, щоб не пропустити нове відео. Все, пока!
Пока.